Hi everybody! Thank you so much for this, for for all this period, for all this way way to uh, victory. Thank you that you are that we are together. That you are with Ukraine. I don't see um, Jose. I know that he has so uh, tragic days with his team. So all, all our condolences to his team to his people. And he lost him. He lost them in Gaza. So it's a big tragedy to lose uh, uh, people. And uh, so now we have questions with a focus on on this war on Ukraine because of different situations, tragedies. Uh, the second point, what I wanted to share with you, uh, I wanted to ask you to continue your work and uh, focusing on Ukraine and we need your support. And the uh, uh, third thing, it's about the Congress. Without the support of, uh, of Congress, it will be difficult for us not to win, even to stay. But uh, that's why uh, it's important to jointly to do uh, very, concrete very concrete things. And of course, I wanted to uh, give message to you and ask to think what we can do publicly together Maybe some uh, strong message, some strong steps just to push Congress and uh, American f focus, yes, on, on Ukraine. Добре, тоді наша команда з Вашою зв'яжеться щодо подробиць. У нас часу дуже мало в тому, що стосується політичної підтримки, але також і наших ініціатив як можна інших музикантів, акторів, селебриті, людей, які мають потужний голос. Треба подумати. От про цей меседжинг і з ними працювати. Як я кажу в чаті, я дійсно можу. Розробити отакий от заклик до конгресу в цілому, і якщо дійсно вам він сподобається, як Міша сказав, можна інших впливових людей запросити підписати такий заклик. Я вважаю, що ви кажете дуже важливі речі і вони дуже влучні. Але я б хотів би якось упорядкувати. Треба якраз казати конкретно конгресу. Якщо Конгрес не допоможе Україні, Україна програє війну. І знайти публічний формат цього. Якщо Україна програє війну, будуть атаковані інші держави. І це факт. І ви побачите, найближчими тижнями Росія буде все більше і більше наполегливою і буде втягувати ядерну зброю в це питання, погрожуючи, граючи цим питанням, тому що. Тільки через питання ядерної зброї вони можуть тиснути на інші країни НАТО, і включаючи Сполучені Штати, на суспільства, щоб суспільства боялись, а потім вже вони будуть реагувати на своїх лідерів. Thank you. зараз відбувається така боротьба, і ми намагаємося долучитися, якось допомогти, і ми. Говорили з національною радою національної безпеки в тому, що стосується повернення українських дітей до України, і це важливо. в результаті конфлікту на близькому сході. Американці почали думати про себе більше, але треба пов'язувати перемогу України з запобіганням глобального хаосу. Thank you so much. Thank you. Thank you that you are with us with Ukraine. Thank you. All the best. Bye bye.